Вперше фотоапарат потрапив до рук Garold у 15-річному віці. Каже, тоді захоплення не було серйозним. Та якось вирішив, потрібно навчитися фотографувати професійно. Для цього у столиці закінчив фотокурси. У доробках Garold є й пейзажі, і портрети. 5 років тому почав фотографувати екстремалів, знавців велотріалу, дьорт-джампінгу та фрірайду. Бажання з'явилося й через те, що сам захопився цими видами спорту. Виставка «Сектор Тріал», що діє в родинному домі, для фотолюбителя стала першою персональною. Друзі Garold у всіх починаннях підтримують.
Є багато друзів, от, які займаються тріалом, велосипедистів, багато друзів-фотографів. Є також друзі там з Києва, з Москви, з Пітера. Ми на змаганнях там спілкуємося тісно, міняємося фотографіями по інтернету.
Олег Гришко прийшов підтримати товариша. Світлину роздивлявся прискіпливо, нам розповів.
Роботи мені дуже подобаються, вони життєві, як, ну, справжні, реалістичні, похожі, як воно в справжньому житті.
По завершенні презентації світлин саме Олег продемонстрував глядачам наочно, що таке екстремальні види спорту та з чим їх їдять. Відвідувачка Євгенія погодилася бути помічником, щоправда, таки захисні атрибути надягнула. Захоплений роботами фотомитця і заступник міського голови Віктор Байдич. Як він наголосив, нещодавне відкриття скейт-парку в нашому місті та ця виставка є доволі символічним поєднанням.
Ми бачимо, що він поєднує сьогодні тут і фотомистецтво, і спорт. Напевно, що ці два види і культури, і людської діяльності, вони в чомусь і перегукуються. Тому що і спорт, і фотомистецтво потребує динаміки, потребує душі, потребує концентрації енергії, зусиль. І ми бачимо, саме так працює Garold.
Виставка світлин Garold Іващенкова у родинному домі діятиме до вересня.